Вітаю вас, шановні любителі металообробки. Ось така болванка сьогодні залетіла мені в станок. Що ми з нею робитимемо? Є отаке креслення, я його сам накидав на швидкоруч. Але тут, думаю, все зрозуміло. Як ви могли здогадатись, це головна бабишка рукояті екскаватора, в даному випадку хітачі. Сама нижня. Там її зрізали з рукояті чи зі стріли. Ні, правильніше з рукояті. Ось. І тепер треба зробити нову, бо та вся там порепана, вона зроблена зі шматків, а ми робитимемо цільну. Запаси по цій болванці такі дуже і дуже. Розмір, діаметр 205, зовнішній. Болванка має 250. По довжині 420, заготовка 450 відрізана. Ну, то таке. Декілька сотень кілограм лишньої стружки мені виносити потім. Найголовніша складність – це отвір. Так як тут найменший діаметр, це 102, піноль задньої бабки туди вже увійде зі скрипом, так як має 100. Тобто з двох сторін можна, але трошки проблематично. Тому я віднайшов у себе сверло зі зламаним хвостовиком і зробив з нього ось такого монстра Франкенштейна. Там ще приварений різець. Я його фрезерну, поки тут обдиратиметься. І зажиматиму це все діло в різцедержку. Так буде простіше. І зможу ним засверлити аж наскрізний отвір. По 5 мм, 5 пройшов, виїхав, витрусив і поїхали далі. Поливати там не вийде. Буду витягувати, охолоджувати.
Вичищати стружку і далі. Так як я, в принципі, сверлив конусні качалки. Хто бачив, той знає. Теж приблизно таким самим довгим сверлом, але меншого діаметру. Теж саморобним. Отже, обдірку. Тут нічого цікавого, можливо, пропустимо. Можливо, пару кадрів все ж заснімлю. Трохи б'є. Я старався більш там торець виставити. При таких запасах оте биття мене зовсім не бембає. Зніметься, вирівняється. Головне, що той торець у мене буде більш-менш рівний, і я тут зможу торцувати, залишивши там, ну, буквально 2-3 мм запасу, щоб потім там багато не дерти. І отак 5 мм і поїхали. Сфрезеровую наварену підложку, щоб сцентрувати той сверлик, зажатий у різцедержку. 3 мм треба зрізати, потім з тієї сторони ще підрівняти, щоб він влазив. І все буде good. Також знімаю зверху, щоб влазило в різцедержку. Вже майже все. Так, обдер я заготовочку трішечки з запасом. І потім торцанув, гукнув сварщика, він мені тут підварив ось таку підтримку. Зараз я її зверху вирівняю, потім покажу, для чого вона. Ну і власне ось для чого це все було зроблено. Це просто підтримка для люнета. А люнет тут потрібен, тому що довжина немала, 420. Але то не головне, можна було би потихеньку обробити, якби не одне але. Отут буде дуже велика нагрузка, коли я тут врізатимусь всередину в отворі. І щоб там не ковильнуло і не збило мені всі налаштування, я й поставив цей люнет.
Наступним кроком буде сверління. Отже, засверлюємось. Тут сверлити і сверлити. Поки стружка нормально сходить, буду так сверлити. Потім вже почну туди-сюди ганяти через кожні 5 мм. Так, процес сверління проходить нормально. Поливаю, правда, з пляшки, тому що сверло довге, зажате в різцедержку, крантик просто не достає, але то нічого. Сверле, правда, лише одна кромка, друга підбирає центр. Я його не перезаточував. Нормально. На наступну роботу вже перезаточу. Буду знати, яку кромку більше знімати. То не страшно. Так, сверління триває, сверлиться дуже чудово. Без жодних нагрузок. Особливо на руки. Як то відбувається під час сверління задньою бабкою. Вже більше половини просверлив. Масличком змащую. І особливо оці поверхні, які можуть тертися. Оця особливо може тертися. Ще трохи і буде наскрізь. Так, залишились щитані міліметри. Сверло вже там на виході. Вон, бачите, біленька точечка крутиться. То вже майже вильот. Зазори залишаються однаковими справа, зліва, зверху, знизу, ну, більш-менш на глазок. Тобто сверло виставлено правильно.
Ще отаких один-два зальоти і вже буде наскрізний отвір. Так, розточуємо тепер. Трошки прискорився. Після першого заходу вже стало ширше трохи. Вільніше там стало. Вже ніде нічого не затирає. От. Ну і люнет тут дуже добре допомагає. Наскільки б та заготовка не хотіла би втікти, їй нічого не вдається. Стоїть як вкопана. Це набагато пришвидшує мені роботу. І то є добре, бо вже давай, давай, вже в спину женуть, бо вже треба, щоб ескаватор працював. Так, розточка проходить нормально. Вже майже-майже дійшов потрібного розміру. Жорсткість гарна. Нічого ніде не скаче, не збивається. Люнет тримає. Так, виїжджаємо подалі. Треба переміряти. Так, стружки ніби хтось насрав. Але ж я ж майстер робити стружку. Для заміру запозичимо в наших пакистанських і індійських колег спосіб. Будемо міряти кронциркулем, бо нічим іншим тут залізти неможливо. Великої точності мені там не потрібно зараз, але хоча б приблизно треба знати, що там відбувається. Так, а відбувається там 96. Залишилось небагато.
Так, значить, були внесені деякі корективи начальством. Значить, під втулку, виборку робитиму не до кінця з запасом міліметра 3-4, щоб потім там уже на місці мобільно-розточним довести в розмір. Мало ли, як воно там привариться, косо-криво. Далі оцей карман не будемо робити. Він і так, я його тут змалював поменше, ніж він в рідному виконанні. Але зменшили його ще. Тобто тепер просто два малих карманчика будуть довжиною 50, ну, від цього уступчика довжиною 50 і, ну, глибиною, так як я й думав, до 130, там плюс-мінус. Це для збору зайвої змазки, яку вони туди задавлюють, і потім вона вертається сюди. А все, що тут між ними буде, так і лишатиметься оцим проходним сквозним діаметром. Типу, менше змазки уходитиме і, типу, крепше воно буде. Ну, так то й так. Мені ще проще від цього. Тобто мені зараз уже не треба точити його наскрізний, той отвір, видумувати, чим його робити. Ось. Я просто зараз роблю цей під втулку з запасом, роблю там карманчик далі. І все, можна це все зрізати, вирівнювати і розвертати. Ловити отут більш-менш плюс-мінус таку соосність, навіть там десятка-дві не страшно, якщо битиме. І робити те ж саме з тієї сторони. Це мені в рази пришвидшить роботу і полегшить її. Так, десь там на глибині прорізаємо карманчик. Видимість нульова. Йдемо просто за приборами. Так, обробляємо вже зворотню сторону.
Тут уже підтримка не потрібна, так як кулачки взялися за нормально проточену поверхню. Та й вага вже суттєво зменшилась. Тим паче, що ще є що обдерти, вона ще зменшиться. Поки що обдираю, потім включуся вже на розточці. Так, розточую вже. Показую вам епізодично, щоб не сильно відео було набридливе. Ще трішки розточу, у мене є великий грибок, потім підіпру, зніму оце, цю шляпу. І потім вже доб'ю всередині. Проточуємо зверху. Грибок тримає нормально, тобто можна добрі нагрузки давати. Зараз перший слой зніму 4 мм, потім піду вже там 6-7, буде видно. Тут знімати небагато. 50 мм, менше, 46. Так, зверху здер. Тепер добиваю внутрішній розмір. Там все з запасами. Потім, можливо, візьму одну сторону на розжим, тут підіпру центром і пройдусь через усе зверху, так як я там ще 3 мм залишив запасу на це діло. Тож, процес триває. Найцікавіше буде вже там, за місцем розточка. Так, наскрізна розточка вже збіглася. Ця сторона з тією. Лишилось небагато. Зробити з запасом під втулку і карман для запасу змазки. Ну і потім пробігтись 3 мм ще по поверхні через усе. І на тому буде все. Так, точимо вже другу пазуху.
Вона робиться довільно і служить лише для збору зайвої смазки, яку потім віддає. Глибина приблизно 7-8 на сторону, ширина близько 40. Гурт, який буде утримувати втулку, 10 мм завширшки. Так, ну і все. Оце зараз пробіжуся. Все одним махом зніму. І деталь готова. З технічних запитань звертайтесь в Телеграм. Посилання в описі під відео, як завжди. Думав, відео з шліфуванням деталей від токарного станка раніше будуть, але будуть пізніше, ніж це. Нічого страшного. Принаймні проанонсував. Так, втулочка є завершеною. Вон там дві пазухи.
Воно ходить так само в цьому, блядь, той самий рові, блядь, той самий, блядь, бруї, блядь, все очках, в очках, блядь.
Ось це пазуха для збору лишньої смазки під втулочку.
Ходить, блядь, знімає, так дивиться, хто там якої станки.
Все як годиться. Лишилось лише просверлити для тої смазки отвори, нарізати різьби і варити. Можливо, якщо буде можливість в мене, я трішки підзнімлю, як воно приварюватиметься. Ну то обіцяти не буду. На цьому все. До нових зустрічей. Чекайте відос з тією шліфовкою запчастин від токарника.